А ви знали, що у Дніпрі є місце, де можна потрапити у старовинну квартиру Катеринослава? Тут поєднуються справжня історія та сучасні технології. За допомогою спеціального застосунку можна опинитися всередині старої квартири Катеринослава. Просто наводиш планшет і бачиш, як виглядав типовий інтер'єр того часу: меблі, стіни, планування, а головне – ліпнина. І це ефект, який справді занурює у минулу епоху. Особлива увага автентичній ліпнині, яка зберіглася ще з середини двадцятого сторіччя. Її не реконструювали штучно. Це реальний елемент історичного будинку, який вдалося зберегти та інтегрувати у музей. Також тут можна дізнатись, як змінювалась забудова міста у різні часи. Від компактного Катеринослава до великого індустріального центру, яким Дніпро став у двадцятому сторіччі. А окремий раритет – катеринославська цегла. Її виробляли на місцевих заводах, і вона формувала обличчя міста понад сто років. На ній часто були клейма виробників, своєрідний паспорт будинку. І сьогодні ця цегла стала одним із символів локальної архітектурної спадщини.